Є з нами Ольга Бенч.
Професорка, кандидатка мистецтвознавства, народна артистка України, професорка Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, професорка Католицького університету в Ружомберку, Словаччина.
Щиро дякую за участь у цій праці. Кожна людина, як і пісня, має конкретну землю. Наша культура, коли її вирвали з рідних земель, наша культура гине. Дай Бог, щоб в незалежній Україні вона воскресла. Я дуже добре володію лемківським діалектом і можу з вами бесідувати з вечера до рання, як ви мене будете слухали. Шыткы співанкы лемківськы я знам, дома мы співаме. Я хочу сказати про те, що за такий брак часу, дорогі мої колеги, я дякую своїм вчителям, що вони в мою голову не запхали дурниць багато, наукових, всяких термінів, розумієте, всяких структур, у тих всіх шуфляд, які фактично людині потім перекривають дорогу до істинного знання. Тому моя перша наукова праця, яку я захистила в 90-му році, мала назву «Хорова культура України в аспекті виконавського фольклоризму». Дорогі мої колеги, ми маємо стояти на сторожі збереження чистої води, чистого повітря. На превеликий жаль, помінявши радянську систему, незалежна Україна ввійшла в олігархічну систему. Ви мене чуєте? Кожна пісня, як і людина, має свої ландшафти, свою природу. Від оточення, від середовища пісня набирає все. Тому для нас збереження, перше збереження, а потім трансформація. Тому що ми маємо все навпаки. Ми маємо трансформованих продуктів, якими харчуємося. У нас вже все трансформувалося так, що скоро народ свою пісню не впізнає. Тому от моя дисертація була спрямована на те, щоби показати, як від кореневої основи культури різних історико-культурних земель, починаючи з Закарпаття, Галичина, Полісся, Волинь, Наддніпрянщина, Таврія, Слобідщина, потім Буковина, як властиво все це в радянський період, як буряки, згрібалося в одну кучу і під один стандарт. Радянська система дуже вміло використовувала народну пісню як чинник ідеології. Ви уявіть собі, давайте я вам тільки дуже в одній хвилині скажу, помер Лисенко. Так Лисенко написав до Колесси листа: «Дорогий друже, Дорогі колеги, ми поліфонію звідки з вами вивчали в консерваторіях? З якої країни ми тягнули поліфонію? Так Лисенко пише, дорогий друже, наш народ співає поліфонією. Адже українці перше місце мають у світі, тому що 200 тисяч пісень, а їх є набагато більше записаних. Це народ є великий, народ, а ми його слуги. Ми повинні в цього народу вчитися і в наших великих пророків, в наших великих вчителів, як вони це все вивчали. Так от Лисенко, уявіть, Лисенко почав цю роботу. Кошиць у 903 році писав, що пісня – це для мене свіжа рана, яка стікає живою кров'ю. Я думаю, що історія пісні – це є дійсно свіжа рана, яка стікає живою кров'ю. Тому що носії пісні, я поважаю носіїв традиції. Для мене Руслана для мене – це вже інститут. Їй не треба нікого, тому що на її прикладі можна побачити, як треба виховувати людей. Тільки не дай Бог, Руслано, як ти підеш в цю термінологію музикознавчу, педагогічну, де ти загубиш живе знання. Завжди Кошиць писав, слово теж має великий образ. У нас виконавської теорії нема, тому що народ свою культуру усно передавав, а академічна традиція писемна. Ноти, вони ні про що не говорять. І коли ви хочете дати характеристику на Русалчин Великдень, опереті чи мюзиклу, так ми повинні первинну семантику знати. А ми не вивчали в школах, ми не вивчали ні Лисенка, ми не вивчали ні Сокальського, ми не вивчали роботи Кошиця, Леонтовича, Стеценка. Прийшла радянська доба, вбили, помер, 12-й рік помер Лисенко. Я так сумбурно, але ви зрозумієте. Не стало Стеценка, вбили Леонтовича. Городовенко з думкою починав ту пісню виставляти, прийшли більшовики, він почав національну культуру рухати, Городовенка почали переслідувати. В 30-х роках застрелили Верховинця, нам нема кому гарантувати хореографію. Нам знищили Леся Курбаса. Нестор Городовенко покинув країну, кобзарів розстріляли. Розумієте, на той час створили хор «Вірьовки». Так хор «Вірьовки» вони ж створили для того, щоб всі оті розмаїття регіональні підтягнути під одну радянську систему.
В 40-х роках, 50-х починається засилля російських митців, диригентів, співаків сюди нас вчити. Я не кажу, були талановиті російські педагоги, але вони знали свою російську культуру і європейську. Ось вони нам її на голову пхали. Музикознавці що робили? Вони не могли нас навчити. Ми весь час кажемо, теоретики. Так теоретики беруть нотно зафіксовану партитуру і вони її розщеплюють на частини. Один вчить лад, другий вчить гармонію, третій вчить поліфонію, четвертий вчить жанри. І в тих предметах вони в голови напихають кожний різні приклади. А українську міфологію ми ніколи не вчили. Ви зараз тут дехто говорить терміни. Так фольклор – це мудрість народу, це його світогляд, це його розуміння небесного і земного, це свідомість людини, як вона світ співпереживає і як вона світ відтворює. Так це все у працях наших знаменитих фольклористів лежить. Чому ми їх не залучаємо до навчального процесу? У нас ціла сходознавча школа, починаючи від Костомарова і закінчуючи Ксенофонтом Сосенком, культурно-історична постать Старого Різдва. Так візьміть Осипа Федьковича, що він пише про колядки на Гуцульщині. Візьміть Степана Килимника, свято виходи на жита. Візьміть Воропая, його обрядова культура, чи Сосенка, що таке Купала. Розумієте, смисл, архетипи свята. Уявіть собі, що ми в незалежній Україні хоровики до сих пір, хор – це собрание поющих, звучності котрого є якісь там інтервали. Так хор від природи, це ж внутрішня спонука людини до співу, це ж внутрішня потреба висловити спільно разом всім те, як людина розуміє світ. Так чому королева Нідерландів, я вам у чат написала, сказала, що якщо всі справи в Україні будуть в такому гармонії, в ладі і в такій красі, це буде найперша держава. Ніякої перша держава в Україні по корупції відома, а не піснею. Можливо, Руслана і її діти змінять світ. Мене вже не буде тоді. Але я тобі це наказую. Підняти всі музикознавчі праці Колеса Філарет. Він у моєї бабусі, вона інформанткою на Лемківщині була, в 913 році записував. Це ж все описана ця краса. Тому що якщо ми не будемо вчитися у наших вчителів, ми загубимо.
Я хочу сказати, Русланочка, я дякую, що ти сьогодні зібрала, власне, людей, які не лише не говорять, а співають. Бо нас нинішні освіти разом з Міністерством культури приведе до такого стану, що ми будемо розмовними музикантами. Ми будемо тільки говорити, але ніхто не буде співати. Я викладаю в Словаччині, вони мають страшну цю проблему. Але в Словаччині традиції живуть в селах. А у нас так, спів, який залежить від середовища. У нас країна як може в Європу піти? Словаччина вступила в Європу, бо мала завод по утилізації небезпечних відходів, не переробки сміття. У нас все захаращено. Ви подивіться, села вимирають, люди виїжджають. Це все залежить від того, який господар в хаті. Митрополит Шептицький нас вчив, як будувати рідну хату. Так ми так збудували рідну хату, що ми ворогів пустили в рідну хату, а тепер маємо внутрішніх ворогів і зовнішніх ворогів. Розумієте, щоби Вікентій Хвойка нам відкрив трипільську культуру, а Людвіг Куба нам описав, Руслано, на Полтавщині, от біля тебе сидить колега, прекрасна, красива людина. Ви розумієте, що про Полтавщину Кошиць сказав, що це найясніше з усіх сонців сонце. Так він ту землю окреслював, тому що там поліфонія народна жила. Так як на Поліссі живе оця монодія, з якої Скрябін, очевидно, набирав. Оця монодія, коли в один голос, а потім пучок на 8 голосів. Але фольклористи не мали чим це фіксувати, тому що валики з'явилися пізніше. Що я хочу сказати? Ми повинні у народній культурі, коли ми у своїх вчителів навчимося всього, ми повинні відстоювати основні речі, не лише свої рефлексії. Шановні друзі, я буду завершувати, я вас спрямовую до своєї книги. Це єдиний підручник за час незалежності. Хорова культура, актуалізація звичаєвої традиції в хоровій культурі. І 10 років я осмислювала феномен генія. А ви думаєте, учні розуміли, що він геній? Це Павло Муравський. Він вчив співати так, як в народі, не темперованим строєм, не під фортепіано, не темперованим строєм, тому що людські голоси, вони як скрипка. Тоді чистота співу буде.
Тому я, завершуючи, хочу сказати, в моїх працях все прочитаєте, там все написано. А я хочу побажати, Руслана, тобі, щоби не тільки щоби ця конференція завершилась тим, щоб якийсь вийшов документ. Нас же ж гноблять. Ви розумієте, гноблять, вони говорять про пісню, але в принципі в документах, в освітніх програмах. Як це таке, Руслано, що консерваторії позакривали факультети, кафедри народної музики? Її нема в Київській консерваторії, я не знаю, ніде її немає. Пів України завжди розмовляло російською, вивчали, розумієте? <laughs> Так Борис Грінченко народився на самому кордоні. Це я тішуся, що я працюю в університеті його ім'ям. То свята людина. Він Франка переконав, з ним Драгоманов сперечався. Тут я буду різка по відношенню до Драгоманова, який вважав, що українською мовою може говорити тільки інтелігенція, а фактично село – це те, що так в нас було. Ми зараз, шановні колеги, на війні внутрішній і зовнішній. І ось такі люди, як Руслана, добре, що вона всіх зібрала, щоб це лягло в якийсь документ, щоб кафедри повідкривали фольклору, щоб люди вивчали нашу пісню, тому що всі виконавські сфери зараз побудовані на цьому. Подивіться, що композитори роблять. Вони кожен пише: дайте пісню, дайте пісню. Кожен шукає, за що йому тільки вхопитися. Тому слава українському народу, слава народній пісні, слава ЗСУ. Дякую, Русланочку, цілую і працюю далі.
Дякую. Ольга Григорівна, ми вам дуже дякуємо.
Щиро дякуємо вам, пані Ольга. Друзі, кожне слово відгукнулося в серці.
Тримайтеся.
Надзвичайно зворушлива, емоційна, глибока, змістовна доповідь.
А то ще не все.